Карл Густав Юнг, який пояснював, що є такий процес, називається синхроністичність, коли те, що відбувається у тебе всередині, в твоїх думках, і це може відбиватися у світі навколо, коли ти розумієш, що у мене зараз була певна думка про щось, і раптом ця думка в певному вигляді, тільки для мене зрозумілому, відбилася у світі навколо. Із таких нібито випадкових подій. Тобто ти починаєш бачити, що те, що у тебе всередині, пов'язано з тим, що у тебе назовні напряму, і більше того, що це частина якогось певного процесу, який кудись веде від якогось початку до якогось кінця, і, звичайно, вчені тобі про це вже не розкажуть. І тоді, через кілька років моїх таких страждань і депресій, раптом я чув десь там у житті, що є якась там кабала, але звісно, що для мене це було просто слово і взагалі ні про що. Але у цих важких станах, по-перше, мені попався один голлівудський фільм, дуже класний, до речі, якщо хочете, можете подивитися, режисер Даррен Аронофський, фільм називається «Пі». Там про хлопця, який теж у депресіях, раптом він розкрив те, що називається ім'я Бога. І там у цьому фільмі був персонаж, і він до нього підходить і каже: дивись, є така кабала, і ось тут є там таємниця букв і цифр, і що все, що написано в Торі, то це взагалі шифр, і це математика, і це все можна порахувати, і це програми, рівняння, і оце він заливає і заливає. Я подумав, ага, цікаво, якась така кабала.